Фаршировані шампіньйони. Усі інгредієнти у описі. Цибулю нарізаємо кубиками і ставимо обсмажувати на сковороді. Поки цибуля смажиться, ми відрізаємо ніжку у гриба, видаляємо серединку чайною ложкою. Потім відрізані ніжки нарізаємо кубиком і додаємо вже до обсмаженої цибулі. Залишаємо трохи підсмажитись. Поки гриби з цибулею тушкуються, шапочки від шампіньйонів солимо і змащуємо сметаною. Коли гриби обсмажаться, додаємо сметану, перемішуємо і вимикаємо. І відразу цю гарячу начинку кладемо у шапочку від шампіньйона. Зверху посипаємо сиром і ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Смачного!